Вітаю вас на каналі AllAboutQA, і віднині цей канал буде вестись тільки українською. А тому не зволікайте, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримуємо український контент. І сьогодні я хочу вас ознайомити з українським продуктом, який створений українськими розробниками, і це Qualyfid A I. Це свого роду асистент, створений на базі штучного інтелекту для автоматизації створення тестової документації. Цей сервіс значно спрощує роботу, перетворюючи короткі описи завдань на детальні документи з тест-кейсами за лічені секунди. Цей інструмент буде однозначно корисний для Q A, Q A-лідів, які хочуть спростити, пришвидшити та покращити свою роботу, для програмістів, якщо їм потрібно швидко протестувати свої фічі, для P M, C T O, а також для команд на ранній стадії розробки ще нема Q A, але є потреба створювати якісний продукт і швидко його перевірити. Почнемо, як зазвичай, з ознайомлення з сайтом розробника. По-перше, від початку, щоб зрозуміти, як це все влаштовано і як воно працює, є на домашній сторінці вся необхідна інформація, з якою можна спочатку ознайомитись. Також є гід, де покроково можна ознайомитись, як працювати з продуктом. Відповідно, є прайсинг, де можна ознайомитись з діючими тарифами. Тут ми можемо побачити, що якщо ми хочемо використовувати продукт безкоштовно, то ми можемо згенерувати безкоштовно десять наборів чек-листів на місяць. Як на мене, цього для початку достатньо, тим паче достатньо для того, щоб ми змогли ознайомитись з продуктом. Додам, що також є відповіді на питання, які можуть виникнути у користувачів найчастіше. Як же отримати наші чек-листи? Для цього нам необхідно залогінитись в системі. Це ми можемо зробити через Google аккаунт. Обираємо потрібний, якщо у вас їх декілька. І бачимо, в шапці профілю у нас з'явилась кнопочка для генерування наших чек-листів. І інформація про те, що в нас є десять можливостей на місяць. Тицяємо Generate New і бачимо, в нас є віконце, куди нам потрібно внести свої вимоги, вимоги до наших чек-листів. Тобто, якщо в вашому продукті є якийсь функціонал і у вас є вже вимоги до нього, або це окрема таска і в неї є вимоги, ви можете перенести ці вимоги сюди, і вам система за допомогою штучного інтелекту, тобто чата джі пі ті, вам згенерує чек-лист. Але зараз для створення вимог ми можемо теж звернутися до чата джі пі ті, щоб чат джі пі ті згенерував нам вимоги. Відкриваємо чат джі пі ті і сформуємо вимоги до сторінки логіна. Тобто я маю сторінку, де користувач має два поля для введення логіна та пароля, також є кнопка «Вхід» і є два посилання. Ви забули свій пароль та скинути пароль. Поля обов'язкові, є обмеження за кількістю символів. Сформуй набір вимог до форми логіна в системі, використовуючи стандартні вимоги для подібних форм. Звичайно, можна ставити запит англійською одразу, але тут застосуємо такий кейс, що з англійською є деякі проблеми, тому можна зробити саме так. Відправляємо повідомлення.
І очікуємо відповідь. Ось ми отримали відповідь. Як бачимо, достатньо змістовні вимоги, тобто тут є і функціональні вимоги, і валідаційні вимоги, і вимоги з безпеки, з доступності і так далі. Тому копіюємо ці вимоги, переходимо до сторінки Qualyfid, вставляємо їх і генеруємо наші чек-листи. Тобто натискаємо Generate Checklist. І процес пішов. І ось за лічені секунди ми отримали чек-лист. Як бачимо, за нашими вимогами сформовано двадцять перевірок. Що ми можемо вже робити з цим чек-листом? По-перше, ми можемо будь-який відреагувати. Бачимо тут біля кожного чек-листа олівець, і в нас вже текст готовий до редагування. Ми можемо щось змінити, додати, видалити і так далі. І ми можемо зберегти або можемо видалити, якщо він нам не подобається. Крім того, якщо ми вважаємо, що щось не вистачає, ми можемо додати ще нову строку, зробити в даному випадку двадцять першу перевірку і зберегти її, або видалити. Далі ми можемо експортувати наш чек-лист у файл. І далі ми можемо вибрати все, або прибрати щось, що нам не подобається для експортування, але ми не хочемо видаляти. Далі експортуємо наш чек-лист. Тут ми можемо вибрати потрібний нам формат. Я обираю C S V, клікаю, і він у нас вже зберігся. Далі що ми можемо зробити? Наприклад, у нас є проєкт в Тестоматі. Відкриваємо існуючий проєкт, і далі ми можемо спробувати імпортувати створені чек-листи. Так, що ми робимо для імпорту? В лівій бічній панелі у нас є відповідна кнопочка, натискаємо її. Далі у нас тут є Import from C S V, обираємо наш файлик. І тут нам нужно вибрати формат даних. І бачимо, що тестомата у нас тут немає. Але є TestRail. Якщо обрати TestRail, я вже пробував, відповідно, імпортується все без проблем. Що ж нам робити з тестоматом? Наприклад, обираємо TestRail, обираємо файлик і далі робимо спробу імпортувати. Але бачимо помилку, ось до цього ліворуч вже мої попередні помилки. Відкриваю, що саме не так. Відкриваю помилку і бачу, що в нас не знайдено title. А як виглядає наш файлик? Відкриваємо файлик, що ми імпортуємо, і бачу, у нас тут name. Замінюю на title, зберігаю і спробуємо знов зробити імпорт. Обираю TestRail, обираю файлик Натискаю і бачимо, у нас пішов імпорт. Тобто необхідно було зробити всього одну заміну. Переходимо до тестів і бачимо, у нас додався пунктик, ми можемо його, звісно, що перейменувати Imported from TestRail. Хоча в нас це тестомат, але ми обрали TestRail, щоб дані були схожі. І бачимо, вже тут є всі наші чек-листи. Тобто ми можемо для тестового прогону вже використовувати цей чек-лист. Те ж саме схоже відбувається і для TestRail. Тобто, якщо ми хочемо імпортувати файл, але це не з Testomat точка ай о, Zephyr, QTest або Case, то ми імпортуємо файлик, будь-який, в якому він вигляді б не був. Далі переходимо до помилки, відповідно, і дивимося, чого тут не вистачає. В попередніх варіантах є от інші помилки. Це я робив і спробував імпортувати для Testomat точка ай о. І в мене, відповідно, я подивився, що тут доробляти файл мені потрібно більше, ніж для TestRail. Тобто для TestRail необхідно було тільки name замінити на title. Ось такий Qualyfid з використанням чата джі пі ті допомагає нам робити чек-листи. Звісно, ми можемо обробити наші вимоги самостійно в чаті джі пі ті, тобто е, запит зробити напряму. Але тут система вже більше підлаштована під роботу тестувальника. Ми можемо готові чек-листи коригувати, тобто редагувати, зберігати це в одному місці і експортувати в різних форматах, що дуже зручно для подальшого використання. І ще нагадаю, що це продукт від українських розробників. На цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. А ви, в свою чергу, обов'язково підпишитесь на мій канал, якщо ще цього не встигли зробити. Бажаю всім успіхів, удачі, бережіть себе і наближайте перемогу України. До нових зустрічей на каналі AllAboutQA.